Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би поговорити про український сегмент YouTube. Як би це не звучало цинічно, з 22-го року український сегмент YouTube отримав підтримку, отримав поштовх до розвитку. А саме декілька мільйонів українців, які виїхали за кордон. Чому саме так? Перед тим, як ви почнете в мене кидати каміння і казати, що типу, це кривава війна, люди вмирають, а я щось про таке кажу. Ні, я просто констатую факт того, що перегляд відео з країн пострадянського простору, зокрема Україна, Росія, Казахстан, до війни, років 5 тому, як я чув, монетизувалось десь $1,5 за 10 тисяч переглядів повних відео. Ну, десь так. А перегляди, наприклад, з Німеччини в декілька десятків разів дорожче. Там, може, я чув десь 30 євро за 1000 переглядів, але <laughs> не знаю, наскільки це достовірно. Тобто це по факту в 200 разів більше, ніж за перегляд з України. Тобто, про що я? Ті українці, які зараз знаходяться дуже далеко від рідного дому, від рідної землі, але серце рветься назад в Україну, вони дивляться український контент, вони слухають українську рідну мову, вони дивляться відео з знайомих рідних місць, хоча б просто українську природу, українські ландшафти. Вони допомагають каналам в розвитку, вони допомагають тим, що власники каналів отримують більше грошей за це. Тим паче, коли людина з якоїсь країни, зокрема з Німеччини, дивиться і ставить лайк, пише якийсь коментар, то YouTube з більшою вирогідністю в стрічку рекомендації користувачам саме в цій країні буде вкидувати відео або цього каналу, або інших схожих каналів, схожого контенту, але українських.
Я ні в якому разі, ніяким чином не намагаюсь применшити страждання біль України. Ті, хто слідкують, <laughs> іноді заходять на мій канал, знають, що мені боляче від цієї війни, і якби не те, що я сліпий, я був би разом з деякими своїми друзями там, на лінії фронту. Мені важко від того, що я нічим не можу допомогти. Я в своїх відео закликав людей, якщо є можливість кидати на дрони, кидати, бо це допомагає захищати Україну, це допомагає захищати життя наших героїв. Я в своїх відео казав, що дії ТЦК по тому, що вони ловлять хворих, кволих і відправляють на фронт, це по факту є підрив боєздатності, обороноздатності України. Я декілька разів закликав людей, які володіють іноземними мовами або вміють користуватися, дуже добре користуватися перекладачами, штучним інтелектом, робити відео шортс або TikTok про війну в Україні, про тероризм Росії. Тому я сподіваюся, що ні в кого не буде навіть думки про те, що я якимось чином намагаюсь применшити біль, страждання від цієї війни, взагалі жах цієї війни. Я просто говорю, що в цей важкий час український сегмент YouTube має поштовх до розвитку. Що якщо ви живете за кордоном, хоча б час від часу заходьте на українські канали, передивляйтесь якісь українські відео, навіть якщо ви їх не будете дивитися, просто вімкнули, хай воно там крутиться, ви там підете там посуд помити, ще щось. Ну, це, звісно, якщо у вас безлімітний інтернет, типу Wi-Fi або мобільний інтернет безлімітний. Бо якщо у вас <laughs> за кожен мегабайт ви платите, то я не буду вас просити витрачати на це гроші. Я просто прошу пам'ятати, що ви цим допомагаєте розвиватись українському YouTube. <laughs> Якщо що, я не закликаю людей тільки мене підтримувати. Ні, я просто говорю. Просто говорю про те, що таке монетизація, як воно працює. Я все ж таки сподіваюся, що найближчим часом ця війна закінчиться і більшість українців повернеться додому.
Бо у ці копійки, які YouTube платить блогерам, вони не варті життів на війні, вони не варті страждання тих, хто далеко від дому, і йому просто, цій людині просто некомфортно. Тому сподіваюсь, що найближчим часом це все закінчиться. Вибачаюсь, якщо хтось неправильно мене зрозумів. Я проти цієї війни. Я за мир. Дякую всім за увагу. Вимкну.